Доброго дня, мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканалу Н один, програма «Все про агро». Тема сьогоднішнього випуску – птахівництво в Україні, поточний стан і перспективи. Птахівництво є одним із ключових секторів сільського господарства України, що забезпечує значну частину внутрішнього ринку м'яса і яєць, а також має великий експортний потенціал. У дві тисячі двадцять четвертому році цей сектор стикнувся з новими викликами, проте має численні перспективи для розвитку. Аналітики бі ді о в Україні дослідили український ринок птахівництва, підготувавши детальний огляд галузі. Хоча війна значно вплинула на галузь, особливо в районах з основними виробничими потужностями. Більшість великих виробників відновили діяльність, а ринок поступово стабілізується. М'ясо птиці продовжує бути найпопулярнішим видом м'яса в Україні, а виробництво підтримується завдяки як внутрішньому попиту, так і можливостям експорту. Ринок м'яса птиці демонструє позитивні зміни завдяки адаптації до нових умов, зокрема через підтримку державних і міжнародних програм, які сприяють відновленню аграрного сектору. Продукція українських виробників користується попитом на зовнішніх ринках, зокрема в Європейському Союзі та на Близькому Сході, що додає можливостей для експорту. Логістика в умовах війни стикається з викликами через порушення традиційних транспортних маршрутів, зокрема на півдні та сході України. Водночас українські виробники активно використовують західні прикордонні пункти, альтернативні маршрути через європейські країни, що дозволяє зберігати стабільність у постачанні продукції. Інвестиції в галузь продовжують зростати, незважаючи на безпекові та економічні труднощі. Великі підприємства модернізують обладнання, оптимізуючи виробничі процеси, а також впроваджують нові технології, зокрема автоматизацію для підвищення ефективності та зменшення витрат. Попит на українське м'ясо птиці залишається стабільно високим, особливо в країнах Є С, на Близькому Сході та Південно-Східній Азії. Завдяки високій якості та конкурентноспроможній ціні українська продукція є привабливою для іноземних імпортерів. Виробники адаптуються до вимог міжнародних ринків, отримуючи відповідні сертифікації та розширюючи географію експорту.
За підсумками дві тисячі двадцять четвертого року темп росту виробництва м'яса птиці в Україні склав чотири цілих вісім десятих відсотка, що є вищим за середні показники для світу та країн, що розвиваються. Прогнозується, що до дві тисячі тридцять третього року Україна зможе подолати довоєнний рівень виробництва з середньорічним темпом зростання один цілих один відсоток, досягнувши обсягів у один мільйон триста сімдесят дві тисячі тонн м'яса. Ціни на м'ясо птиці в Україні залишатимуться нижчими за світовий рівень, що сприятиме підтримці попиту як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринках. Птахівництво в Україні демонструє стійкість і позитивну динаміку, незважаючи на труднощі, з якими стикається галузь. Очікується, що виробництво м'яса птиці продовжить зростати, зберігаючи стабільність на внутрішньому ринку і розширюючи можливості експорту.
В умовах війни е, влада може допомагати тільки, е, мені здається, єдиним допомагати сьогодні е, в пошуках нових ринків. Тобто е, ми там е, з вами на попередніх програмах розмовляли про те, що от е, як нам, е, як нам з нашими сусідами наводити комунікацію і не бути, скажімо, не заходити в якісь там складні, складні економічно-політичні відносини. От. А е, мені здається, от якраз нам потрібно шукати нові ринки, тобто азійські, там, африканські ринки, там, де фактично, де є традиційне споживання курки, тобто це азійські ринки, які сьогодні це для них є традиція споживання. І тут якраз влада, вона має шукати оці, скажімо, допомагати в пошуку бізнесу, в пошуку цих ринків. Особливо там Держспоживслужба, тому що в нас дуже багато є якраз в тому напрямку прогавин, де, скажімо, наша Держспоживслужба має знаходити от якраз ті шляхи гармонізації тих з тими країнами законодавчих там різних правових документів, актів і так далі, які сьогодні потрібні в співпраці якраз в, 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 в продуктах харчування. Я буквально з аграрним комітетом ми перед Новим роком їздили до наших сусідів е, молдаванів, от, і фактично п'ятдесят процентів фактично е, споживання курки, воно припадає на українських виробників. Але м'ясо, м'ясо курки припадає на українських виробників. Тобто вони виробляють тільки п'ятдесят відсотків потреби е, курятини в Молдавії. І якраз ми піднімали питання їхнім фактично комітетом аграрним. Вони піднімали питання, що стосується нас, для того, щоб нас покращити от відносини якраз між нашим законодавством, фактично в, в ветеринарному і фітосанітарному законодавстві, щоб налагодити от співпрацю як в одну сторону, як в Україну, так само і з України, тому що Україна теж експортує певні продукти харчування і імпортує, а також експортуємо. Тому от якраз тут, мені здається, найбільше зараз це найбільша допомога, яка може бути від влади. Тому що говорити про дотації, якщо би ми хотіли сказати, от ми сьогодні готові там, як держава, ми готові сьогодні там допомогти нашим фермерам, нашим підприємцям, скажімо, компенсувати там вартості обладнання, для прикладу, для птахівництва, або вартості будівництва, то я хочу запевнити, що такі програмки, вони там закладаються з, з сторони українського бюджету, але це є зовсім невеликі кошти, на що можна розраховувати там з допомогою в, так, в напрямку там птахівництва там, і розвитку цього напрямку загальному. Тому на це не треба розраховувати. Треба розраховувати на власні сили. Доволі е, велика частка, якщо говорити за м'ясо курки, доволі велика частка припала фактично на країни Європейського Союзу. Там е, та сама Польща, Німеччина, от, е, Голландія. От. Доволі велика кількість фактично українського м'яса, птиці було поставлено в ці країни. Тобто ми бачимо і можемо говорити сьогодні знову з, з такою впевненістю і радіти за наших виробників, що міф неякісного продукту українського, він подоланий, і е, українські виробники е, все е, більше і більше завойовують ринки і любов е, європейських споживачів. Це, звичайно, це радує. Але я ще раз наголошую на тому, що ми мусимо баланс, тримати баланс, щоб цей баланс був він втриманий і, від, і відповідно ми не, ну, не створювали собі там інші політичні, економічні проблеми в Європі. Тобто воно має гармонізувати, тобто е, воно не має давити на бізнес європейський. Хоча, ну, ми розуміємо, що в бізнесі дружби немає, там <laughs> треба шукати і, і рухатися, завоювати. Крім цього, хочу сказати, що дуже багато фактично в арабський світ теж було відправлено української курки. І теж українська курка сьогодні, ну, має, скажімо так, полюбилася нашим е, партнерам, от, які, ну, дійсно люблять українську курку, які купляють, і е, фактично ми е, оце е, доля ринку, вона кожним роком зростає. Тобто ми додаємо кожного року експорт, тобто, от, що є такою дуже доброю тенденцією. Звичайно, що якщо е, говорити сьогодні про е, в загальному про е, ринок і частку, то я хочу сказати, що, звичайно, що ми в двадцять другому році ми втратили досить вагомі позиції. Це, звичайно, з зрозумілих причин, тому що і, і виробництво, і наші потужності, які були на сході України, вони десь були знищені, десь просто вони зараз під окупацією знаходяться. Тобто ми долю ринку втратили. Але я хочу сказати, якщо дивитися фактично аналітику, то український, український бізнес, він сьогодні, ну, нарощує потужності, і є навіть розрахунки економістів про те, що ми там до дві тисячі тридцятого року ми повинні би наростити той об'єм продукції, виробництво той об'єм продукції, який ми мали в довоєнному рівні. Тобто я думаю, що це таки досить, досить позитивно. Тобто ми це нарощуємо динамічно.
Нагадуємо, що в ефірі телеканалу Н один була програма «Все про агро», де ми сьогодні розмовляли про птахівництво в Україні, поточний стан і перспективи.